Значить, на позачергову 75-ту сесію Березанської міської ради зареєстровано 17 депутатів, кворум наявний, сесію оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Проект порядку денного надісланий. Якщо запитань, пропозицій, доповнень немає, то ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 17 рішення прийнято. Перше питання порядку денного про передачу у приватну власність земельних ділянок громадянам, що перебувають у користуванні громадян. Доповідає Івченко Ігор Петрович.
Доброго дня. По першому питанню три розділи. У нас перше питання – це затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі та передати земельні ділянки в приватну власність громадянам для будівництва, обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд. Присадибні ділянки згідно додатком 1. Зачитувати: є 11 земельних ділянок, всі під існуючими домоволодіннями тих самих людей, які є і дві спадщини. Перераховувати?
Ні.
Немає. Другий пункт. Виділити громадянам земельну ділянку в натурі на місцевості в розмірі земельної частки паю та передати земельну ділянку у приватну власність. Один громадян, одна земельна ділянка для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва в селі Ярешки.
Це воно було у власності, тільки
Це не власності, це розроблено по сертифікату, людина виготовляє собі земельну частку пай для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. І третій пункт у нас виділити громадянам земельні ділянки в натурі у розмірі земельної частки та передати земельну ділянку у приватну власність. Двоє громадян переоформлюють по спадщині виділені вже земельні ділянки в натурі для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва.
запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 17 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про розгляд звернень громадян з питань землекористування.
Перший пункт. Відповідно до поданих заяв громадянам надати в користування на умовах оренди на 5 років земельні ділянки для городництва. Двоє громадян. Віруща Оксана Олександрівна в селі Лихнівка і Мурга Володимир Петрович в місті Березань.
Це все, да, по цьому питанню?
Другий пункт. Відповідно до поданих заяв громадянам надати на умовах оренди в користування на умовах оренди на 5 років земельні ділянки для сінокосіння. Звернулась громадянка Ганжа Лідія Нечіпорівна. Третій пункт. Відповідно до поданих заяв надати громадянам у користування на умовах оренди на 3 роки земельні ділянки для розміщення тимчасового гаража. Вороняк Наталія Олександрівна в місті Березань по вулиці Героїв АТО 1. Четвертий пункт. Відповідно до поданих заяв продовжити термін користування на умовах оренди на 3 роки земельні ділянки під існуючими тимчасовими гаражами. Троє громадян: Пархоменко Олександр Володимирович, Шевченків шлях 110А, Ігнатенко Світлана Федорівна, Шевченків шлях 150 і Галушко Олена Миколаївна, Шевченків шлях 114 в місті Березань.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 17 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про розгляд питань по врегулюванню земельних відносин.
На попередніх сесіях надавався дозвіл. За цей період розроблений проект землеустрою, тому перше питання: територіальній громаді міста Березань в особі Березанської міської ради затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площі 4,5 гектара для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості в місті Березань по вулиці Лісова. На використання земельної ділянки встановлення обмеження охоронна зона уздовж об'єкту транспорту і також здійснити державну реєстрацію права комунальної власності територіальній громаді міста Березань в особі Березанської міської ради.
Це перший пункт. Другий пункт. Відповідно до поданої заяви ФОП Андрусяка Олександра Івановича та у зв'язку з укладенням договору про сплату за тимчасове користування місцем для розміщення тимчасової споруди та для провадження підприємницької діяльності розірвати за взаємною згодою сторін договори про встановлення особистого строкового сервітуту під тимчасовими спорудами. Були
Анна Науменко, партія «Удар». Перевірте, будь ласка, дату розірвання цих договорів. Там, здається, ми розриваємо ці договори заднім числом, і мене турбує, чи маємо ми на це право.
Вони вже розірвані, а тепер він звернувся з клопотанням у зв'язку по новій процедурі. Спочатку ми їх розірвали на попередній сесії, вони розірвані.
Угу.
Тепер він хоче укласти, ну да, вже по новому порядку, так як був розроблений він.
Нові договори. Угу.
Третій пункт. Територіальній громаді міста Березань в особі Березанської міської ради дати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею 7 гектарів на території Яблунівського старостинського округу Березанської міської ради Броварського району Київської області. Земельна ділянка загального користування відведена для цілей поводження з відходами.
Запитання, пропозиції ще. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 15 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішення 78-ї позачергової сесії Березанської міської ради 8 скликання від 9 січня 2024 року номер 4 про затвердження програми підвищення енергоефективності та енергозбереження Березанської міської ради на 24 рік. Доповідач Дар'я Машкіна.
До виконавчого комітету звернулося управління освіти, молоді та спорту Березанської міської ради з проханням виділити кошти на послуги з проведення поточного ремонту та гідропневмоімпульсного очищення систем опалення ДЮСШ «Старт». Сума 109 тисяч 709 гривень 57 копійок. Це єдине зміни в цій програмі.
Значить, це на завокзалі, там де у нас спортивний комплекс, а ми зараз приводимо його до ладу для відкриття секцій, і потрібно промити батарею, оскільки котельня поряд з комплексом знаходиться, гарно опалює, а в спортзалі все рівно холодно. То коли стало питання, чи заміни, чи промивки, заміна значно дорожче, але промивка на певний період, на 5-6 років дасть свій ефект в теплопостачанні. Тому визвали всіх підрядників, які у нас працювали по громаді і безпосередньо у соцзахисті вони робили промивку батареї в інших об'єктах наших, що доброякісно виконують і по ціні більш-менш адекватно. Тому вони зробили кошторис, продивилися і просимо вас підтримати дане рішення. Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
За 17 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення 76-ї сесії Березанської міської ради 8 скликання від 23.11.23 року номер 287 про затвердження програми фінансової підтримки комунальних підприємств Березанської міської ради на 24-26 роки.
Звернулися своїми листами КНП Березанська міська лікарня та КП «Міськводоканал». КНП Березанська міська лікарня просить виділити кошти на підтримку свого підприємства в сумі 474 тисячі 150 гривень. Стосується це екстреної допомоги, закупля палива, оплата ремонту і заміни запчастин та технічне обслуговування автомобілів закладу. Також придбання паливно-мастильних матеріалів, бензину, палива для забезпечення безперебійної роботи невідкладної медичної допомоги та оплати послуг з підключення приладу автоматичного вводу резерву та налагодження системи електроенергії у дизельному генераторі КНП Березанська міська лікарня. Це такі заходи. В сумі на 474 тисячі 150. А також звернулося КП «Міськводоканал» з проханням виділити кошти на оплату електроенергії в сумі 261 тисяча 384 гривні 33 копійки.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 17 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішень 78-ї позачергової сесії Березанської міської ради 8 скликання від 9 січня 2024 року номер 5 про затвердження програми будівництва, реконструкції та ремонту об'єктів інфраструктури, утримання вуличної шляхової мережі Березанської міської ради на 2024 рік. Доповідає Пєст Володимир Борисович, начальник відділу капітального будівництва.
Комунхоз звернувся к нам внести в програму будівництва, реконструкцію та ремонту об'єктів інфраструктури, утримання вуличної шляхової мережі Березанської міської ради на суму 2 мільйони гривень.
Запитання, пропозиції.
Це для чого?
На ремонт дорог.
Для ремонту дорог?
Да. Ну, на закуп.
Ямкового ремонту?
Який може якісний зробити ремонт за такі гроші? На закупку матеріалів, на
Олександр Сергійович, поясніть, що там?
Дозвольте, я поясню.
Будь ласка.
Справа в тому, що ці кошти були виділені раніше і були ці гроші заложені, а потім, коли додавали мільйон, не було внесено оцю всю суму. І тому ми не можемо його фінансувати. А проходить тендер без всяких цих програм, так що тут якраз все своєчасно, все нормально. Ми встигаємо профінансувати.
Добре, дякую. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
За 17 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення 77-ї сесії Березанської міської ради 8 скликання від 21.12.23 року номер 294 про бюджет Березанської міської територіальної громади на 2024 рік. Матвієнко Валентина Миколаївна.
На вашу увагу виноситься слідуючі питання. Так, 300 тисяч на підключення, на оплату пального для невідкладної допомоги, це лікарні 60 тисяч 150 гривень, на підключення електричного генератора, водоканал 261 384 33 копійки, електроенергія, заробітна плата комунальному підприємству, працівникам благоустрою мільйон. Заходи з ТРО робиться перекидка, саме знімаю 3 мільйона, знімаю з загального фонду і перекидаю на спеціальний фонд, так як наразі іде закупівля здебільшого будівельні матеріали і квадрокоптери, там ще кошти в нас є 8 мільйонів, то вистачає і туди, і туди, просто робимо перекидку. Квадрокоптери, звісно, більше 20 тисяч, це однозначно, вони йдуть як основні засоби. Надання дошкільної допомоги, ремонт системи вентиляції «Ластівка» 49 256, електроенергія для недопущення кредиторської заборгованості 1 379 716, навчання кухарів 1800, середня загальна освіта 45 319, на це кошти, які виділяються екодіями. Раніше приймали, мабуть, дві сесії тому назад, приймали програму цю екодію. Дітки назбирали добре пластикові бутилки, і зараз ці кошти задіються на придбання бігової доріжки. Буде частина наших коштів.
Пластикових бутилок, щоб ви для порівняння зібрали приблизно 28 тисяч бутилок. Це все здали, спакували, і це ми доплюсовуємо тепер, стимулюємо наше молоде покоління до сортування сміття.
81 900 кошти Троїцькій артілі на перевезення учнів, 1 782 266 для недопущення кредиторської заборгованості на електропостачання, 3600 навчання кухарів. Окрім того, виділяє держава нам 171 тисячу 951 гривню кошти на надання освіти діткам з особливими потребами. На проведення оплату членських внесків на змагання спорт 6350, ДЮСШ 63 580 на придбання подарунків для проведення змагань з художньої гімнастики, предмети, матеріали, запчастини та будматеріали для стадіону на 47 100, оплата відряджень 1400 теж для стадіону, для цих діток, які займаються футболом. Заходи з енергозабезпечення 109 709, ремонт системи опалення ДЮСШ, це те, яке розказувала Кирда. Потім іде інші виплати населенню 750 тисяч, це на надання одноразової допомоги Матеріальної допомоги членам сімей загиблих та інші види допомог. Ну, сюди входить 50 тисяч на придбання пам'ятки і 50 воїнам, тобто сім'ям загиблого воїна. Так. Комунальне підприємство «Благоустрій населених пунктів» 100 тисяч на озеленення. Є їхній лист. 150 тисяч комунсервіс на придбання дитячого майданчика Яблунівський старостинський округ. Є лист і звернення депутата. 100 тисяч на озеленення теж комунсервіс для населених пунктів сільської місцевості. Ну, 3 мільйони я розказувала. Окрім того, додаються кошти на утримання органів місцевого самоврядування. В зв'язку з тим, що 30 квітня прийнялася постанова 484 на підвищення посадових окладів посадовців органів місцевого самоврядування. Це в середньому підвищується на 1,56, якщо брати на нього ще за нарахування, це 1,9 раз. Добавляються кошти частково зараз на це утримання, для того, щоб не було кредиторської заборгованості.
Запитання, пропозиції.
Скажіть, будь ласка, а мільйон це зарплата по благоустрою? Що це? Ну,
Було звернення ще на дві сесії тому назад.
Ну, комунгосп.
Дійсно в них не вистачає цих коштів, бо тоді не змогли ми зараз дати ці кошти, не знаю, чи буде в нас цей перерозподіл коштів чи ні. І вони звернулися на 2 мільйони, ми тоді дали їм частково мільйон, в залежності від того, як скільки грошей є. І зараз додаємо на їхнє, це на утримання усіх оцих 58 людей, які убирають вулиці. Цих людей. Надіюсь, до кінця року їх вистачить. Ну, не вистачить.
Олександр Васильович, ми надіємося, що їх вистачить.
Да. Або хай собі заробляють.
Людей? М? Людей вистачить. Людей, да.
Грошей на заробітну плату.
Або судів, да.
Людей. І людей, да.
Ще запитання, пропозиції, будь ласка. Немає. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
Заявляю конфлікт інтересів.
Добре, дякую. За 16. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую.
Що, в мене на жалость?
А? Ні, конфлікт інтересів. Не жалість переживаю. Так, запитання, пропозиції.
Погано, погано нажимається, може батарейку.
Погано нажимається щось у мене.
Може, батарейку там хтось нажимає.
Залишитесь, потренуємося. Добре, запитання, пропозиції. Значить, прошу максимально всіх долучитись до поховання сьогодні. Так, значить, якщо запитань, пропозицій немає, значить, після закриття сесії прошу депутатів залишитися, всі остальні покинути зал. Сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, Браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую.